Привіт, друзі! Сьогодні ми на будівельному майданчику Ж К Forest Park, щоб побачити процес будівництва житлового комплексу.
Житловий комплекс Forest Park розташований в хвойному лісі Оболонського району міста Києва. В оточенні соснового лісу всього в тридцяти хвилинах від центру Києва. Тут малоповерхова забудова, планується закрита територія та охорона комплексу цілодобово. Давайте подивимося, що тут відбувається.
Вже розпочата робота з влаштуванням місць загального користування. Активно тривають роботи з складанням важливих інженерних мереж – вода, каналізація та теплотраса. На цокольному поверсі відбувається кладка внутрішніх перегородок для майбутніх комор та оздоблення місць загального користування підвальних приміщень.
Вже почалися перші етапи роботи над благоустроєм території. Будівництво Ж К ForestPark триває. Робимо все, щоб ви отримали найкраще. Встигніть придбати квартиру за нижчою ціною. Чекаємо вас на екскурсію. Для запису пишіть в Дірект.